Сьогодні вівторок, 20 червня, і у нас для вас єНовини. У студії працює Вікторія Панченко. Вітаю! Протягом дня наші кореспонденти збирали найактуальніші новини міста та області. Тож далі про головне. Від наслідків російської агресії люди продовжують оговтуватися навіть там, де вже більше півроку зберігається відносна тиша. Приклад тому – село Пришиб Миколаївської області, яке торік декілька місяців було під регулярними обстрілами. Який вигляд воно має зараз і як там живуть люди, дивіться у сюжеті наших кореспондентів.
Ми вирішили, що треба допомагати нашим хлопцям. Ну, раз треба допомагати, треба чимось допомагати. Ми вирішили, що ми допоможемо їм маскировочними сітчами, маскуваннями, ось сітками для маскування, хоч чимось.
Альона з села Пришиб, що на Миколаївщині, показує, як у вільний час разом з іншими односельцями плете маскувальні сітки. Село розташоване у Березнегуватській громаді і торік, з березня по листопад, зазнавало регулярних російських обстрілів з боку окупованої на той час Снігурівки.
Ми ночували. Ми в квітень місяць, в принципі, ми весь квітень ми ночували в погрібі. Обстріли, як починаєш, вже там у нас і кроваті були настелені, тобто ми вже до всього привчилися. Бувало. Ми ж вичисляли, ми ж вже знали, де вихід, ми вже знали, де прихід, ми вже рахували по секундам, звідки воно летить, чи воно з Снігурівки, чи воно з іншої сторони летить. Ми вже це все знали. Ми знали, що це міномет, чи це савушка, чи це град, це ми вже все знали.
До війни жінка працювала у місцевому продуктовому магазині. Після 24 лютого він протягнув зо 2 тижні і був зачинений, адже на той час через село регулярно проходили ворожі колони техніки. У травні Альона спробувала запустити роботу крамниці, та в той же день поряд з ним стався потужний прильот.
15 травня почалися, привезли мені товар, ми тільки розгрузили товар, і хвилин через 20, через 30 почалися перві обстріли. Перший прихід, він був прямо це в угол магазину. Потім вже були прихід, я не знаю, де він був, що вилітіло на моїх очах, вилітіло вже вікно. І я порахувала, пройшло 2-3 хвилини, я зрозуміла, що в мене є 2-3 хвилини, щоб дійти додому. Потім уже буде знову обстріл. Я добігла додому, і воно опять почали.
До сьогодні магазин так і не працює, а Альона безробітня. Займається своїм господарством, а у вільний час плете сітки для військових. Вона така не одна, бо через війну в селі люди не мають роботи, а дехто й житла. Було зруйновано чимало будинків. На перший погляд, з цією хатиною все добре. Однак згодом розумієш, що від неї лишилися самі стіни. Десь понівечена покрівля, десь немає паркану, є розбиті господарства або побиті комунікації. Сьогодні у селі Пришиб пошкоджена майже кожна друга будівля.
Криші, вікна, двері. Отакого пошкодженого багато. Дуже газофікація пошкоджена була, всі провода були поперебивані. Відновлено електропостачання, частково газопостачання, водопровод теж є тут. В цьому місяці, можливо, газопостачання буде вже підключено всіх, хто тут проживає.
Наразі у селі мешкає 82 родини, тоді як до Великої війни тут проживало близько 350 осіб. У місцевій владі відзначають, що люди повертаються, але не так швидко, як хотілося б. Багатьом просто немає куди приїздити. Тож зараз Пришиб найбільше потребує будівельних матеріалів і допомоги у відновленні.
Якби, звісно, тут, щоб якась бригада могла зайти, яка б от, йшла будинок за будинком, допустимо, і під будматеріали, ну, виконували ремонт. Так як тут на місці людей немає. Багатьох чоловіків як мобілізували, і, як би сказати, тут пенсіонери на кришу не полізуть. Жінки, в основному і такі старшого віку.
У самому центрі села на стовпі видніється лелечине гніздо. Місцеві вірять, це знак того, що прийде час і їх село знову заживе, як і раніше.
Щороку вони відлітають, на осінь відлітають, а весною прилітають. Тут роблять собі гніздечко і вирощують своїх маленьких пташеняток. На те й надіялися, що як лелеки прилетіли, ми думали, що це вже буде перемога.
Це й надихає пришибчан не опускати руки, а допомагати один одному і працювати заради перемоги України.
Не миру, хочеться перемоги. Хочеться в кінці кінців, щоб всі хлопці повернулися додому і особливо пам'ятали тих, хто, на жаль, загинув. Тому що ми знаємо, що це таке, коли рідні гинуть. Ми знаємо, що таке, коли залишаєшся в селі без людини, яка дуже багато зробила хорошого для нашого села. Хочеться перемоги найскорішої.
З непохитної Миколаївщини Олександр Матюшенко, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.
Дистанційна освіта майбутнього. Кращі практики Європейського Союзу у відповідь на запити сучасних здобувачів освіти і представників ринку праці. На базі Чорноморського національного університету імені Петра Могили стартував міжнародний форум освітян і роботодавців. Більше про це дивіться в сюжеті.
У Миколаєві стартував міжнародний форум освітян і роботодавців «Дистанційна освіта майбутнього. Виклики та перспективи». Його координатором став Чорноморський національний університет імені Петра Могили.
На цьому форумі спілкуємося про те, власне, що ж таке дистанційна освіта, які її особливості, які станом на сьогодні є виклики, запити, з якими проблемами ми вже зіштовхнулися, коли почали дистанційний формат використовувати спочатку в ковідну пандемію, тепер у воєнний стан. І всі ми чудово розуміємо, що це був швидше додатковий допоміжний інструмент, як подолати проблему. Однак насправді дистанційна освіта законодавчо в Україні закріплена як окрема форма освіти, і вона дає дуже широкі можливості І відповідає більшою мірою на запити сучасних студентів, бо кожне наступне покоління вже все більш діджиталізоване.
Організатори розповідають, що головна мета проєкту полягає у сприянні розвитку дистанційної освіти шляхом об'єднання найкращих практик вищих навчальних закладів та активного громадянського суспільства України та країн Європейського Союзу. Саме тому до форуму долучились представники вищих навчальних закладів України, а також Німеччини, Італії, Іспанії та Молдови.
Плануємо створення лабораторій в університетах, які саме дадуть ті технології і технічні засоби, аби робити хороший контент для дистанційної освіти, хороші електронні курси, відеозаписи, частину для асинхронного навчання, коли студент з будь-якої точки світу, де є інтернет, може підключитися, спочатку переглянути якісні відеоматеріали, навчальні матеріали, а вже потім додатково працювати з викладачем в консультаційному форматі.
Працювати над пристосуванням методів дистанційної освіти до умов сьогодення надзвичайно важливо, аби студенти мали можливість отримувати знання в будь-який час та в будь-якому місці, каже ректор Чорноморського національного університету імені Петра Могили Леонід Клименко.
Ви бачили сьогодні в пресі, як викладачі з окопів читають лекції. Да, такі викладачі є, в тому числі є і в нашому університеті такі викладачі, які сьогодні, от Беліков, наприклад, Олександр, він сьогодні знаходиться в окопах, але він є завкафедрою автоматизації комп'ютерних інтегрованих територій, і він досить працює, розумієте? Тобто, наскільки воно все змінилося. Сьогодні, ну, зв'язок між студентами, викладачами, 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 науковцями різних країн, він настільки потужний, що це каже дійсно, що світ глобальний.
Незважаючи на певні недосконалості, дистанційна освіта продовжує залишатись найзручнішою формою навчання, особливо в умовах воєнного конфлікту. Саме тому освітяни з різних країн об'єднуються заради спільної мети – поліпшити її якість та досягти кращих результатів у цій сфері. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
У Миколаєві завершили ремонт укриття ще в одному дитячому садку. Тут оновили стіни, стелю та підлогу, провели нові санітарно-технічні комунікації, змонтували освітлення та вентиляцію, що можуть працювати в автономному режимі. Також у приміщенні підвели питну воду, працює система очищення. Одночасно в укритті можуть перебувати 240 осіб. Що ще планують зробити у цьому сховищі, розповіла завідувачка дитсадка.
На даному етапі залишається облаштування укриття відповідно до переліку, що рекомендують, до осередків, які повинні бути в укритті, для того, щоб діти відчували себе комфортно.
Це будуть меблі, це будуть міста для лежання, це буде блок медичної сестри, це буде невеличкий куточок психологічної розгрузки, розвантаження дітей, це будуть ігрові зони, це буде театралізована зона, все відповідно до того, що потребує дитинство.
Взагалі цього року планують відновити свою роботу 20 дошкільних навчальних закладів, з них 8 знаходяться у Центральному районі, 3 в Інгульському, 5 у Заводському та 4 в Корабельному. Як зареєструвати дитину та які саме заклади відкриватимуться, батьки можуть дізнатися у найближчому дитячому садку. Миколаївський міський голова Олександр Сєнкевич днями відвідав Данію. Це перший візит очільника нашого міста до королівства. Мер взяв участь у масштабному форумі «Народні збори», який щороку проходить на острові Борнхольм і збирає представників уряду Данії, мерів міст та регіонів, найбільших профспілок, бізнесу та інвесторів. Олександр Сєнкевич виступив на форумі у ролі спікера. Він презентував наше місто, розповів про ситуацію в Миколаєві, наслідки російської агресії та перші кроки до відбудови міста. Також із прем'єр-міністром Данії Метте Фредеріксеном, міністром закордонних справ Ларсом Люке Расмусеном і міністром з бізнесу та підприємства Мортеном Буцковим Олександр Сєнкевич обговорив питання подальшої підтримки Данією Миколаєва. 10 днів без запливів на відкритій воді. У Миколаєві та Миколаївській області до 1 липня введено повну заборону на купання в Чорному морі, Бузькому та Дніпро-Бузькому лиманах, річках Інгулець, Інгул та Південний Буг нижче міста Нова Одеса, а також любительський та промисловий вилов риби, її продаж без документів походження. Нагадаємо, що вчора під час брифінгу головний державний санітарний лікар Миколаївської області Володимир Клочко повідомив, що контролюватиме додержання заборони патрульна поліція. І наостанок про погоду у середу 21 червня. За вікном буде хмарно з проясненнями, вітер північно-західний помірний. Температура коливатиметься від плюс 19 до плюс 29 градусів за Цельсієм. Вологість повітря 48%. Дякую, що ви з нами. Аби дізнаватися новини першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте на сайті TRK MART ТВ. Не перемикайтесь і до зустрічі на Марті.